Ластівочки, соколики, я вам зараз такою мудростю поділюся. Ну, розумні люди послухають. Такі люди собі будуть зараз писати чепуху. Ну, це їм стосується. Я вам скажу те, що я знаю, те, що я в діда вичитала. І ви, ну, послухайте. Я думаю, вам воно пригодиться. <clears throat> Три речі, коли зразу приходить розплата. От подумайте, подумайте, мої дорогі, і не кажіть мені таких слів, що а, вони все роблять, а їм нічого не буває. Ви звідки знаєте, що їм нічого не буває? Це їм не буває. Бувати може їхнім дітям, їхнім внукам, або ще й похлеще. На все покоління потім іде прокляття. Оце сусіди таке роблять <clears throat> нам і не задумуються. Понімаєте? От сусіди. Ви знаєте, за яких сусідів я, що не з того, не з цього напали.